Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! По-перше, хочу привітати шановне панство з Новим роком. Але, на жаль, ситуація, ви самі бачите, яка. Про що я хочу, по-перше, сказати? Дивіться, по-перше, я хочу сказати з приводу долара. Я вам казав, що купуйте долари, у кого є така можливість. Тому що долар буде зростати. Я вам пояснював, чому саме вони продають по 3,5 мільярди доларів на місяць з резервів. Чому вони це роблять? Кому вони цим допомагають? Але вони вже, як то кажуть, доторгувалися. Тобто долар пішов, і він піде і далі. Тобто, якщо ви хочете зберегти свої заощадження, хоч якісь, то я вже казав, переводьте гривні у долари. Бо ви заберете з депозитів фантики. І я взагалі-то думаю, що депозити у вас, шановні мої українці, тимчасово конфіскують. Ну, тобто, я думаю, там вам скажуть так, що, ну ось дивіться, у нас є тільки два варіанти. Ми можемо чи втратити країну, чи ми тимчасово у населення заберемо депозити. Ну, вони там це красиво так усе скажуть. Але, як казали у нас на заводі «Металіст», нет ничего настолько постоянного, как временное. Тобто будете ви отримувати Вовіну тисячу. Пам'ятаєте, як ото Юліну отримували? Отак будете Вовіну отримувати. І ще вони хочуть, я так думаю, це моя особиста думка. Взагалі, от що я кажу, от я нічого не стверджую, це моя особиста думка, я можу помилятися. Я думаю, що вони ще хочуть конфіскувати депозити з приводу того, що я вже казав, вони хочуть просто людей довести до повної істерики, до повного жебратства. Для того, щоб люди почали добровільно за безцінь продавати землю. Бо я думаю, що вони наші землі вже пообіцяли компанії BlackRock. Але люди поки що тримаються, нічого не продають. Ну, майже нічого. Тому, якщо хочете вберегти, там, що у вас залишилося, то купуйте долари, поки ще курс такий, як він є. З приводу Києва.
Я теж вже казав, що вони будуть кошмарити Київ. Але тут же, розумієте, я ж не можу казати так, ну, як я думаю, наповну. Тому що у нас же, знаєте як, що не скажи, не нагнітай, не розхитуй ситуацію, не повторюй наративи Кремля. Нічого ж не можна сказати. Що не скажи, у них є оце, знаєте, мантра на цей випадок. Там, ну, кажуть там інші люди, що чого ви розкрадаєте бюджет, у нас же війна. Не повторюйте наративи Кремля, кремлівські ви агенти. Ну і таке інше. Тобто, дивіться, я казав, що вони будуть Київ кошмарить. Чому? Тому що вони розуміють, що, на жаль, у нас така ситуація, ну, структура в країні, як в банановій республіці. Тобто у нас є метрополія, це Київ. У нас усе зав'язано на Київ. І вони просто добре розуміють, що якщо паралізувати Київ, то це те ж саме, що паралізувати всю Україну. У нас все в Києві. Тобто у нас не так, як в Німеччині. У нас, якщо паралізувати Київ, то це колапс буде республіканського масштабу. Вони це розуміють. Тому я думаю, що вони все ж таки розіб'ють теплову генерацію Києва. Бо це ж тільки ото, ну, я буду, вибачте, вже буду так казати, як зможу тільки культурно. Отой не дуже розумний двометровий громадянин, якому в боксі відбили останній мозок. У нього і так було небагато, а йому відбили і те, що було. Це ж тільки він може казати, що там нехай стріляють. Нічого. Якщо там вже там щось, так ми тримільйонне місто розселимо в пункти незламності. Ну, я не хочу навіть нічого коментувати. Тобто, а вони ж там, вони злі, але вони ж, ну, не дурні. Тому вони це розуміють, що якщо паралізувати Київ, це буде колапс національного масштабу. Тому, не дивлячись на те, що там каже Корнійчук, там і інші лисі професори, що вже там домовленості є, там кацапів з американцями, вони тому не стріляють. Оце, до речі, Корнійчук. Ну я ж не, ну я чому називаю прізвища? Тому що він, по-перше, не політичний діяч, а по-друге, я ж не можу казати, що хтось казав, бо ви можете сказати, що ніхто такого не казав. Оце він, йому оце треба, знаєте, заборонити ефіри. Бо він оце як скаже, що не будуть стріляти по Києву, що там все вже домовленість є, так на наступний день обов'язково і влупять.
Тому будуть. І я думаю, що там буде не тільки ракетні удари, там може будуть, там, я не знаю, можуть і метро ото підірвати, там, вони будуть робити, тобто тенденція яка? Зробити там колапс. Тобто я думаю ось так. А якщо сказати, які перспективи на цей рік? Я не хочу псувати вам настрій, може, який він там і є. Тому що зрозумійте таку просту річ, що одного диявола може перемогти тільки інший диявол. Целомудренная монашка диявола не переможе. Тому, коли твій ворог взяв собі на озброєння формулу перемоги, а я вже її неодноразово казав, що нет неправильных поступков, есть неправильные цели. В рамках же правильной цели любой поступок правильный. Оце є формула перемоги. Тобто вони ведуть свої бойові дії і все інше за оцією формулою. Не може диявола перемогти целомудренная монашка. Тому, що тут можна сказати? Я думаю, що треба змінювати сам підхід до всього. Я не скажу тільки до там бойових дій, до всього. Треба змінювати підхід. Бо через те, що в нас невірний підхід, у нас невірний виходить результат. Можна багато чого казати, але я не хочу витрачати час. Тобто це, я ж кажу, можна казати 2 години і... Саме погане те, що в переважній більшості, шановні мої українці, ви самі знаєте, що воно все ось так. І ви знаєте, що треба робити. Ви знаєте, як вам треба змінитися. Але ви цього не робите. Тому, на жаль, ось так. Дякую за увагу. До побачення.